Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Наразі вже 27 липня. Ось мій батат, який я садила з черенків. Це англійська дачка моя, Англія. Батат садила пізно, тому що чекала тепла. Ось як він вже зараз розрісся. Повільно, але починає плестися, заплітатися, бічні паростки пускати. Ось. Заплете ось тут цей ящик з компостом, далі піде на сітку. Тут була компостна куча і три черенка батата, я їх звідси висадила, бо насіялися різні помідори, ось ці кабачки, гарбузи. Не знаю, що з нього буде, але воно мені глушило батат. Це все я лишила в компостній кучі, а батат окремо відсадила. Тут його щось їло, але потихеньку оживає. Минулого року в цей час я висаджувала малесенькі череночки. Цього року вони вже вкорінені і вже кущаться, і вже починає рости лоза. Тому різниця буде, напевно, в 2 місяці в старті, можливо, щось і встигне нарости. Ось так. Коротко про мої бататні грядки дві, як вони виглядають. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!